Всім привіт, мої любі учні і не тільки учні. Коротко про списки в текстових документах. Я працюю з Google документами, тому що точно у всіх моїх учнів вони є. Отже, що нам необхідно зробити, щоб упорядкувати список? Меню на день, рандомно якісь страви, які ми на уроці з дітьми розглядали, щоб швидкий приклад побачити. Ускладнювати не люблю, тому що ми самі постійно все ускладнюємо. В списках має все бути зрозуміло. Ми рандомно спочатку починаємо набирати цей список. Не є важливим, скільки в них рядків в цих списках, скільки елементів і все таке інше. Головне, хоч двадцять п'ять разів каву напишу, що ми спочатку набираємо, а потім починаємо форматувати. Отже, дзинь номер один. Маркеровані списки, ті, що містять маркери, можуть маркери виглядати по-різному, на ваш смак, на ваші вподобання. Все, що тут ви зараз бачите, це і є маркеровані списки. Щоб зробити список маркерованим, як я вже сказала раніше, ми спочатку набираємо, потім виділяємо, потім натискаємо на кнопочку «Маркерований список». Це не кнопка на панелі інструментів «Інструменти між рядками», це не кнопка «Контрольний список», це кнопка «Маркерований список». А якщо ми вирішили, що у нас тут не має бути маркерований список, ми виділили і прибрали ці маркери. Якщо ми хочемо зробити дзинь, нумерований список, то так само виділили і обрали кнопку «Нумерований список». Отак швидко ми ввели два види списків – нумерований і маркерований. Виділивши ще раз, можна це діло прибрати. Чим це краще, ніж русями набирати, наприклад, цифри? Та тим, що якщо після води я надумала попити каву, а потім чай, то мені доводиться одразу ту тричку прохнуть, внести її сюди, потім сюди четвірочку, сюди п'ятірочку. Ну, власно кажучи, так для кожного, кожного рядочка вручну, а потім, якщо після води я надумала ще з'їсти млинець, то знову таки мені доведеться трічку тут прибрати, чотирірочку тут прибрати, п'ятірочку тут прибрати, нічого автоматично не відбувається. Тому ні, це неправильно робити, треба прибирати все зайве, тому що це кака-макаки. Ой, Enter. чотири прибрала, п'ять прибрала, шість прибрала. Хочу якийсь нумерований або маркерований список, я виділяю і маркери або номери використовую тоді щоразу, скільки б я не їла млинців, Жоден млин, сів так і написала. Ну, разом з тим, ви все розумієте. Всі ці літери додаються автоматично, якщо я не хочу їсти млинці, я їх прибираю. Цифри будуть змінюватися, змінюватися самостійно. Але якщо лишити в такому вигляді вода з кавою, ну може і так, я так люблю, до речі, щоб робити порцію більшу. Але не про це йде мова. Хто звернув увагу, той звернув. Якщо у нас є сніданок, наприклад, да? Хоп, зробили сніданок, все чудово. Якщо у нас є обід, він у нас є, да? І якщо у нас є вечеря, от, то не може бути сніданок один, а вода номер два. Може бути сніданок, обід, вечеря номер один, два, три, а все інше якось має бути інакше, щоб список був гарненьким. Як нам це зробити? Виділяємо і робимо списки з вкладеннями, з різними рангами. Хто як хоче, так їх називає. Якщо прискіпливо тести проходити, треба знати правильну номенклатуру. Я зараз поясню, як це правильно має виглядати, навіть якщо ви забудете, як це точно сто відсотків називається. Різні відступи в списках можна використовувати наступним чином. Давайте спочатку визначатися, де буде один, два, три, як ми сказали. Сніданок, обід, вечеря. Виділили відповідно і поставили цифри так, як ми їх і ставили. Не було цифр, да? Поставили. Окей. Далі, тут у нас цифр не буде, або будуть вони виглядати інакше. З одного боку, тепер ми можемо використати кнопки збільшити відступи, зменшити відступи, ну, зменшити, зменшити відступи, збільшити відступи, навпаки, назвала. От таким чином це виглядає. Який ми використовуємо, так підпункти будуть виглядати. Бо я коли бачу, коли списки набирають вручну, це жах жахливий, ну чесно. О, отак гарно це буде виглядати. Якщо я щось переплутала, наприклад, і захотіла сюди додати другий сніданок, я не буду руцями це обирати, я так і введу. Другий сніданок, ну, щоб вже, напевно, наїстися, да? Так, щоб наїстися, щоб надовго. Але другий сніданок у, має, у мене має бути такий самий, як і всі інші до цього були. От тут має з'явитися він в переліку, він стане номером два, обід номером три, вечеря номером чотири. Як мені це зробити? Виділа або стала курсором і зменшити відступ, повертаю його туди, куди треба, і дивіться, автоматично у мене це все діло змінилося. Якщо б у мене кава така була б головна, так само я би з кавою зробила, у мене б кава стала номером три, тільки б колір ще б змінила. Але ні, кава в мене не головна, я її повертаю на місце. Якщо хочете, можете тут, тут поставити маркери. Не питання. Один раз натиснули, тепер у вас тут маркери. Можете навіть маркери ці змінити, якщо у вас не ці маркери. Я хотіла сказати про ці маркери, в залежності від рангу, як ви їх будете використовувати, тра-та-та і все таке інше. Пограєтесь самостійно, І у вас, я переконана, все вийде. Підсумовуючи все вище сказане, про що я хочу сказати? Коли ми використовуємо списки, нам не потрібно вручну щось вводити, щоб те, що ми працюємо, було списком. У нас має бути набраний текст. Ми маємо зрозуміти, що де у нас буде розташовано. Якщо це буде нумерований спочатку список, значить це спочатку цифри або букви. В нумерованому списку можуть бути цифри, можуть бути букви. Якщо це маркерований список, значить маркери. Тоді ми, коли визначилися, обираємо, що спочатку або маркери, або цифри. Давайте тепер з маркерами зробимо. А далі обираємо, що далі буде йти відповідно до наших вподобань. Захотіли, що я зробила, натиснула. Ну, це я, звісно, молодець. Натиснули спочатку на маркери, прибрали їх, потім обрали, що ми саме поставили. Захотіли трошечки змістити, значить змістили. Немає питань. Так само тут. Захотіли змінити, значить виділили. Прибрали маркери, обрали, що саме як буде виглядати, змістили туди, куди нам потрібно, або вручну можна змістити. І я показую так, як я це роблю відповідно. Отаким чином з'являються списки. Коротко, ясно, чекаю на ваші роботи, любі учні. Бувайте!